Справді бестселер. Ви його 100% бачите, якщо проживаєте в місті, в кожному дворі майже хтось та й користується таким інверторним генератором Champion. Це американський бренд, видає 2000 Вт максимального навантаження з рівнем шуму 89 дБ. Такий його вигляд, важить десь 25 кг, я його тільки що піднімав, та є дуже універсальною машиною. В нього є свій дисплей з показчиками усіх необхідних датчиків для нормальної комфортної роботи та його використання. Також бачимо, є дві розетки 220 вольт, одна розетка для прикурювача. Також ще такі входи та виходи. Я думаю, це для того, щоб під'єднати додаткові акумулятори чи, можливо, інвертор, чи сонячну панельку. Запускається він вручну. Бачите, ось необхідні показчики для того, щоб його запустити. Ми просто це все повертаємо. І є шворка для механічного запуску. Рівень шуму в нього в допустимих значеннях. Тобто там на коробці написано, що 89, але по факту то 53 дБ він видає, він є дуже тихий і, в принципі, можна його спокійно використовувати в місті. І ще немало важлива його особливість, те, що він є двопаливний. Розвернемо трішки. Він працює як і на бензині, так і на газу. Тобто, мало того, що він є безшумним майже, досить потужним, мобільним, так ще й дуже економним. Тобто на газу він може споживати набагато менше. Досить таки прикольно, що він може працювати саме на газу. Обмотка в нього мідна, також є регулятор напруги АВР. Тобто при будь-яких скачках напруги, енергії у вас не згорить ні техніка, ні сам генератор, ні сам пристрій. І ви будете в безпеці, так як ця машина не вийде з ладу, не загориться і не наробить якогось ще лиха. Тому це класно підійде для своїх житлових будинків, безпосередньо для дому, щоб живити якийсь котел чи щоб було світло та можливість приготувати якусь неяку їжу. Для того, щоб замовити його, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, там же і дізнаєтесь його вартість. Вона є дуже приємною і Лідером на ринку саме цей інверторний генератор. А для того, щоб ознайомитись ще з детальнішими характеристиками, переходьте за посиланням в описі, там на сайті знайдете дану модель. Champion 2000 WATT.